Всіх вітаю. Так склалося, що сьогодні є у нас один день вихідного і є можливість поїхати подивитися дуже цікавий агрегат, а саме Карат в максимальній комплектації. Там є всі можливі функції, на яко-, які на ньому наставлені. І тим паче хозяйство провело слідом за комбайном ним стерньовий обробіток ґрунту, зрізало і закрило вологу, а зараз проводить вже на зиму на максимальну глибину обробіток ґрунту. І також цікаво подивитися на роботу Нью Холланда. Там не самий новий New Holland, але свіженький, декілька років йому, тому прямо. Ну що, доїжджаємо ми до чудового агрегата. Далі буде цікаво, підписуємося та слідкуємо. Так, доїхали до агрегата. Трактор, це другий сезон. Що б хотілося сказати, Лемкен, він дообладнаний гідродажприжимом, щоб менше була пробуксовка, прорізуючими дисками, повний комплект всіх долот на швидкоз'ємах. Він обладнаний комп'ютером, який витримує глибину. Так, зараз луплять на тридцять сантиметрів десь. Е, також ще гідроциліндри, там, як там мені менеджер розповідав, що можна ним працювати навіть по грязюки, що задні катки планки піднімаються і він як-то на колесах опирається. Це також тут, це максимальна комплектація, що може бути, е, може не так, може поправити, але дуже класний заряджений агрегат. Видно, звісно, долота лізуть. Агрегат працює, працює багато. Так, ну що, і по трактору. Ну, трактор, звичайно, New Holland. Трактор ми вже нам е, Клаус Фрол пообіцяв показати гарного New Holland, самого останнього чотириста сорокового. Прямо. Так, трохи поправлю. New Holland на триста сорок коней. Тяжко йде. вісім кілометрів тягне легко. Пробуксовка в районі сім відсотків. Але агрегат мощняцький крутий. Зараз підемо на вулицю, подивимося вже його роботу так в полі.
Так, отакий гарний агрегат.
А ну не розоблачи, бо зараз покажеш, що я, блядь, десять сантиметрів кидаю, блядь.
<laughs> Хорошо. Така гарний агрегат, на быстросъемах все міняється. Е, Ловили тут наплавкою одною лапою пеньок, зірвала болт. Регулюється окремо. Задня планка можна повністю підняти, на колесах глибина буде, або колеса повністю підняти. Дуже гарний агрегат. Зараз подивимось, взяв мірник отакий. Чудовий фон поля виходить. Получається, е, сьогодні вітер, вибачаюсь. От бачите, такі каменюки в них лежать. На полях є, попадають. Е, покажу йому зараз. Получається, як вони? Вони проходили з лапами сантиметрів десять, зрізали стерню, а зараз вже роблять на всю глибину. Ну, не на всю, там можна і глибше ним робити, але вони роблять десь сантиметрів двадцять вісім. Це то, що як типа по оран, як оранка, типа. Гарний равномірний фон виходить, розрівнює. Це, звісно, універсальний, реально універсальний агрегат. О, блін, хто вітер сьогодні на мікрофони купляти. Так, що у нас тут? Загнав. Це верхня метка.
Сказав, що по п'ять сантиметрів робив. Ну, тут я бачу перше щось длинне. п'ять, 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 двадцять. І п'ять, двадцять, двадцять вісім десь. Да, реально десь двадцять вісім роблять. Огонь. І нащо той плуг? М'ягеньке поле виходить, але бачите, вологи ну, нема зовсім. Це в нашому регіоні. Це я приїхав трохи в інший край. Тут є і великі водоєми, скажімо так. І, і навіть тут проблеми з опадами в цьому році. Соняшник сіяли пізніше, вони п'ятого травня, але теж вже будуть виїжджати, починати косити. Ой, тут щось ще провалилося. Та ні, це щось дуже глибоко. Тут на всю залізло, десь попала лапа, мабуть. Це всі тридцять. Да, м'яко, везде м'яко. Це, мабуть, в лапу попав, бо залізла вообще. Чудовий фон. Так. Е, виходить чотирнадцять літрів на гектар. Розхід середній. Це за трактор вже в роботі чотирнадцять годин. Тобто самі розумієте, що це реально середній показник. І десь виходить три і три гектара в годину. Середній обробіток. Трактор напрацював уже за... Короче, це другий рік тільки буде трактор, уже тисяча сімсот мотогодин. Земельний банк такий величенький у підприємства. Працюють у дві зміни, але справляються одним таким юхом. Вогонь. Зараз ще послухаємо, як працює мотор в загонці. Але агрегат, звісно, дуже універсальний. Це, мабуть... Так, мені тепер цікаво, а ну хто там мене з беднарівців дивляться. Е, треба десь Фенікс подивитись, хлопці. Все-таки, ну, ви ж як конкуренти себе ставите. Або нам привезіть, ми випробували у себе. Хоча б чотирьохметровий. Для наших бугрів п'яти буде забагато. Хоча, як у Романа дивився, Роман, е, Роман тягає в себе і п'ятиметровий, і по буграм, в принципі, і без спарки. Бувало, цепляли, що непогано. Тому, думаю, не знаю, треба пробувати. Оце саме таке, що техніку треба купувати не так, що ти ось взяв, купив. Треба, щоб привезли, ти випробував. Підходить вона тобі, не підходить, як тебе твоя трактор, трактора там тяг, тягають її. І тільки потім вже купувати, скажімо так. Ну, це моя, сугубо моя думка. Напишіть, як ви вважаєте, так чи не так.
Да, звісно, на городикам, на городиках ти ним не покрутишся так. Але для цього треба брати навісний. Ну що, подивилися ми гарний агрегат Lemken та і New Holland непоганий трактор. Враховуючи, що це триста сорок кобил, а він тягає таку дуру, це, ну, блін, п'ятиметровий рихлитель. Або плуг шириною захвата п'ять метрів. Ну, це, який це плуг? Це десять корпусів плуга. Обробіток більше сподобався, ніж оронка та рихлення. Тому що це такий більш агрегат, який собі поєднує і оронку, і рихлення. Тобто ти можеш ним спрацювати на тридцять п'ять сантиметрів, дуже гарно розрихлити ґрунт, ще при цьому перемішати рештки. Реально, ну я не знаю. В принципі, дуже багато про цей агрегат Роман розказував. І вони ж також, я ще дуже давно дивився відоси його, коли вони, було інтерв'ю, як, коротше, він розповідав, кому може цікаво, пошукайте. Вони пере-, вони відійшли від оранки і перейшли на такий обробіток ґрунту. Я не знаю, як він правильно називається. Для мене це як рихлення. Та, мабуть, воно, ну, це, мабуть, і є як рих-, рихлення, але з, з інтенсивним замішуванням рослинних решток.
Е, Не знаю, покоментуйте, добавте, що хто вважає. Е, Цікаво послухати думки, е, скажімо так, не тільки свої, а й інших людей. Е, Хочу ще дуже, тепер хочеться подивитися на Фенікс від Беднару. Вони там теж щось питаються зайняти нішу цих агрегатів. Мабуть, зателефоную з понеділка директору по Беднару, хай щось поміркує, десь, десь подивитися його. Або хай нам везуть, покажуть, їм буде, ну, відверто, їм буде реклама на YouTube, тому що я не знайшов реальних робіт цього агрегата в інтернеті. Лемкен Рубін, Lemken Karat, вибачаюсь, багато. А саме цього агрегата, оце Фенікса, їх, ну, там пару є відео, і то е, в основному це десь е, за бугром. Е, Ми хотіли перед, коли ще весною вибирали агрегати, коли ми брали компактор і диски, ми ще вели торги саме з за Lemken Karat і Lemken Корунд, щоб двома агрегатами закрити всю обробітку, щоб можна було і стерню було зрізати, перемішати, закрити вологу і зробити на зиму гарну, ну, гарний, коротше, як обробіток ґрунту. Але там трохи не зійшлися. Хоча тепер думаю, що, мабуть, треба було, мабуть, все-таки на Лемкен дивитися. Хоча і Беднарам, на наші гектари і Беднара вистачає. І Корунд, е, культиватор. Тобто ми двома агрегатами закрили повністю всю почву обробку. Нам цього більш ніж вистачило. Е, ну, а є, є те, що зараз є, скажімо так. Підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, ми зараз закінчимо жнива соняшника, відсіємося. У нас, звичайно, ми з першого жовтня вже сидимо вдома. Всі роботи зроблені, відсіяно, скошено, подисковано, попахано. Там залишається десь на кінець жовтня, мабуть, огороди людські попахати, поорати. І на цьому все. І потім грудень, січень, лютий ми сидимо вдома, зовсім нічого не робимо. Тільки там буває відвантаження таке. Тому ще покатаємось, ще, думаю, побалакаємо, щоб нам гарні Нью-Холланди топові в топових комплектаціях поглянути, а також Джон Діри в важких умовах з важкими знаряддями праці. Хотів би побажати всім гарної помірної погоди, мирного неба, гарних врожаїв. Слава Україні! До побачення!